дванадцять тисяч кілометрів за тридцять днів український кордон з боку Росії нині перетнули учасники легендарного ретро-пробігу «Пекін -- Париж». Започатковане ще на початку двадцятого сторіччя ралі проводять раз на три роки. Екіпажі стартують просто від Великої китайської стіни, а фінішну стрічку перетинають біля Тріумфальної арки в Парижі. На Слобожанщині гонщиків зустрічав Андрій Барташов.
До України екіпажі прибули через Монголію та Росію. Кермувальники втомлені, але веселі. Скаржаться на погані російські дороги і сподіваються, що їхати Україною буде комфортніше.
Uh, I heard they were bad, but I think they will be better than Russian.
Я чув, що дороги у вас погані, але я сподіваюсь, вони будуть кращими, ніж в Росії.
I hope anyway they will be better than Russian.
Вже перші автівки, що перетинають державний кордон, вражають. На їхньому тлі навіть чотириста дванадцятий «Москвич» схожий на суперсучасний автомобіль.
This is a packet from America from nineteen thirty-four.
Ця машина із Америки тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Це дуже гарне авто, ніколи не ламається.
And it's very, very good car. Never broke down.
Участь у перегонах по кишені лише багатіям. Вступний внесок – сорок тисяч британських фунтів стерлінгів. Вартість машин сягає кількох мільйонів. Одне з найдорожчих – французьке авто сімнадцятого року. Має двигун об'ємом майже п'ятнадцять літрів. На кордоні ретротранспорт оформлюють швидко. Хоча прикордонники зізнаються, такі машини розглядали б довго.
Скільки треба проїхати, враховуючи е, дати, е, строки випуску даних машин, ну, це подвиг, я вважаю.
З кордону автівки прямують на центральну площу Харкова. Обов'язковий ритуал для водіїв – фото на згадку з українськими красунями. Глядачі спостерігають через огорожу. Організатори ралі дуже дбають про безпеку його учасників, а надто їхніх ексклюзивних автомобілів. Тож тут, на центральній площі Харкова, машини лише проїдуть парадом, а ночуватимуть та відпочиватимуть на охороняємій парковці одного з готелів. На Київ, потім на Львів та на Чоп автопробіг вирушить завтра зранку. Його учасники планують їхати не лише загальними шосе, а й ґрунтовими дорогами.
Їм не, не цікаво їхати п'ятсот кілометрів Львів, Київ, Київ-Львів по шикарній трасі по дорозі, і тому ми, їх, ми їм запропонували погані дороги, вони їх не лякаються, ралі на виживання, вони не мають права заїжджати на С Т О, по дорозі повинні самі себе ремонтувати.
Люди, які прийшли подивитись на ретроавтомобілі, у захваті, кажуть, от ще б пускали ближче до машин.
А у них свой стиль старый, старый стиль. Сейчас много пластмассовое все. А мне нравится больше из железа, из настоящего, больше хромированных деталей.
У Києві до цих ретрокрасенів планує приєднатись і єдиний український учасник – горбатий запорожець. Порівняно новий, йому п'ятдесят років. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини два плюс два.